Проект пам'ятника геноциду вірмен попередньо розглянули на містобудівній раді, розповідає начальник управління містобудування та архітектури Євгенія Черкасова.
Є звернення релігійної організації «Релігійна громада Вірменська апостольська церква» щодо встановлення пам'ятника, присвяченого 100-й річниці геноциду вірмен. Опрацьовано на містобудівній раді. Місце розміщення опрацьовано на сквері на куту, там де сквер на Польовій, площі Польовій 8. Споруда представляє собою традиційну таку форму хачкар вірменську з аркою, розроблений благоустрій території.
Пам'ятник, що розташується у сквері на площі Польовій, буде сакральним місцем, переконані представники вірменської спільноти.
Мы считаем очень актуально это на Украине, потому что на Украине живет большая армянская община, для которых этот вопрос один из святых вопросов. И я считаю, что он будет также лишним напоминанием и украинцам, также о Голодоморе. Это нас объединяет. К сожалению, армян и украинцев объединяет не только общие радости, общая вера, но также и общее горе.
Проте члени виконкому не підтримали рішення встановлення пам'ятника, оскільки питання не обговорили належним чином з громадою.
Я за этот памятник, но я хотел бы, чтобы мы вот этот памятник, вот он появился не просто вот откуда-то появился, вот в этом месте, потому что, извините, там надо мусорку расчистить, да, вот, чтобы не было у людей даже вот такого вот сознания. Может быть, все-таки провести общественное слушание. Просто сделать это правильно. Историков. Давайте возьмем, давайте там в кинотеатре покажем фильм про геноцид. И давайте соберем 200-250 человек. Это, чтобы люди понимали, что это такое.
Рішення відправили на доопрацювання. За 10 днів вірменська спільнота має провести громадські слухання, аби ознайомити житомирян з історичними подіями та доцільністю такого пам'ятного знаку.